Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Добрий день, мої малята! Дітки, наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі. А ось про кого саме, спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Правильно, це наші матусі. Матуся, матінко, ненька, мама. Хіба хтось може бути ближчим за неї? Мама найдобріша, найдорожча, найрідніша у світі для кожної людини. Мама дарує життя, підтримує, піклується. Матуся завжди поруч зі своєю дитиною, завжди у її серці. Незабаром ми відзначатимемо День матері. В цей день усі матусі отримують щирі привітання, побажання, подарунки. І сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо для наших любих, милих матусь намисто і подаруємо його матусі. Дітки, погляньте, яке намисто? Якого воно кольору? Так, червоного. Якої форми намистинки? Круглої. А скільки в намисті намистинок? Багато. І всі намистинки нанизані на ниточку. Дітки, для того, щоб намалювати намисто, нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою ниточкою для намистинок, фарба червоного кольору, серветка. А малювати ми будемо пальчиком. Змочуємо пальчик у фарбу, потім пальчик приставляємо до аркушу паперу, де намальована ниточка. Так малюємо одну біля одної намистинки. Потім пальчик витираємо серветочкою. Використовуйте серветку, коли намалюєте всі намистинки. Ось подивіться, яке гарне вийшло у мене намисто. Дітки, ви теж можете намалювати намистинки І подарувати своїм мамам гарне намисто. До нових зустрічей, мої малята!